Так, сьогодні ми розбираємо пару на сумісність, і я дам декілька таких коротких порад. Дивіться, у вас союз із дуже хорошим потенціалом. Є і тепло, і легкість, і взагалі бажання бути разом. Але щоб це працювало вам у плюс, вам варто звернути увагу на кілька речей. І перше — це вчіться чути один одного. У вас дуже різні темпи. Він дуже швидко приймає рішення, а їй потрібен час, щоб все проаналізувати. Тому домовтесь, він дає їй простір подумати, а вона вчиться говорити про сумніви одразу і не тримає все взагалі в собі. Друге — це баланс відповідальності. В неї є тенденція брати занадто багато на себе вдома, в стосунках, а у нього є тенденція відкладати серйозне і залишати їй це. Дуже важливо взагалі розрізняти. Ось це моє, ось це твоє, ти вирішуєш це, а я це. І не звалювати все на когось одного. Третє — це взагалі сильна сторона вашої пари, це підтримка у справах і фінансах. Він такий драйвер, а вона той, хто може це структурувати і упорядкувати. Якщо ви поєднаєте ці енергії, ви реально станете командою. І четверте, останнє, це те, що я скажу, що для гармонії вам потрібен взагалі баланс легкості, стабільності. Він має давати більше відповідальності, а вона дозволяти собі більше радості і простоти. Це навчить вас не тільки бути разом, а взагалі насолоджуватися вашою парою. Якщо коротко, то ваша пара – це про те, щоб навчитись балансувати радість і стабільність. І коли ви обоє це засвоїте, то ви відчуєте, що ваші стосунки перестали бути таким випробуванням і стали джерелом сили для вас. Давайте подивимось взагалі, як буде ваш союз розвиватися до кінця цього року. Найближчі три місяці, що вас очікує? Три місяці вам покажуть, що ваша пара має силу. Та у вересні, на початку жовтня можуть бути конфлікти, але вони потрібні, щоб ви краще розуміли один одного. Далі на вас чекає фінансовий ривок і більше гармонії в сім'ї. І головний урок цього періоду – це навчитись говорити прямо і не боятись взагалі разом дивитись у майбутнє. Дякую вам за увагу.